До кінця січня дві тисячі двадцять другого року буде запущено шість нових насосів на головній каналізаційній станції міста, розповів під час зустрічі з журналістами міський голова Житомира Сергій Сухомлин.
Це вже нове сучасне обладнання, європейське обладнання. Ми майже, ми туди майже не витрачаємо кошти міського бюджету чи кошти водоканалу. Це все будується за рахунок грантових коштів Республіки Словенія. Я можу сказати дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що таких аварій на головній каналізаційній станції вже не буде.
Сергій Сухомлин сказав, що поки що керівник підприємства «Житомирводоканал» буде обіймати свою посаду.
Дуже просто змінити керівника, але коли в тебе йдуть всі ці міжнародні проекти, зміна керівника – це приблизно на півроку зупинка проекту. Ну, ми, ми це теж розуміємо, бо Світовим банком потрібно узгодити нову кандидатуру. Це не все так просто. Я не кажу, що цього рішення не буде прийнято, але от поки що ні. Кримінальним справам вони йдуть, вони будуть йти, ніхто нікого не збирається вигороджувати чи там якось замовчувати цю справу.
Весною в обласному центрі впродовж місяця в тестовому режимі по трамвайному маршруту буде їздити електробус.
Зараз ведемо перемовини з компанією Solaris, це європейський виробник електробусів, щоб десь на місяць взяти один автобус і в тестовому режимі запустити його по паралельно з трамваєм, для того, щоб люди використовували паралельно електробус. І після цього зібрати думку людей, що для них зручніше.
В наступному році у Житомирі запланували реалізувати ще сім проєктів.
Це аеропорт, це реконструкція шляхопроводу по вулиці Київській, це будівництво хокейної арени, це спортивна зона, так званий урбан-парк в гідропарку, це фактично початок будівництва реконструкції гідропарка. Це реконструкція вулиці Київської. В цю реконструкцію, капітальний ремонт вулиці Київської, ми туди заклали повністю заміну тротуарів. І ще декілька проєктів, про яких я так дуже обережно, той же палац спорту, там електрифікація ділянки Житомир-Новоград-Волинський, це робить міністерство, держава, але вона точно робиться, продовжується. Це те, що б хотілося б в наступ... програма мінімум в наступному році.
Ольга Степуренко, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.